Привіт! Хочу вам сьогодні показати дуже гарний будинок. Такий модерний, сто вісімдесят квадратних метрів. У нас тут сім з половиною сотки землі. Зайдемо в будинок, подивимось планування. Так, тут у нас всюди залита тепла підлога. Тут можна поставити гарну шафу. Дивіться, скільки світла і простору. Тут е, до стелі е, три і вісім, майже чотири метри. Тут у нас кухня. Вихід на терасу. Тут маємо кладовочку. Так що залита тепла підлога, не пам'ятаю, чи казала, але залита всюди. А, криша утеплена мінватою. Тут у нас маленька кімнатка може бути як кабінет. Тут у нас техприміщення, ванна, одна кімната, гардеробна, ще одна кімната. І зараз дуже модні такі спальні. З, тут як шафа міні-гардеробна, і тут у нас санвузол з душовою кабіною. Дуже гарне планування, дуже гарний будинок, тому телефонуйте за детальною інформацією. Пока!